Ну що, Міжнародний день боксу відзначають сьогодні у всьому світі. Приємно, що Україна в цьому виді спорту а, не пасе задніх, так скажемо.
А більше того, навпаки, славиться своїми чемпіонами. І з цієї нагоди з нами вже на зв'язку чемпіон світу з боксу Олександр Гвоздик.
Доброго раночку, Олександр.
Доброго ранку.
Доброго раночку, доброго раночку, Олександре.
Добрий ранок, Україно!
Значить, е...
Добрий ранок, хлопці і дівчата.
<laughs> доброго раночку. В першу чергу вітаємо вас з професійним святом. І відразу запитання. А, значить, коли ви захопилися боксом, як це було? Будь ласка, пригадайте, розкажіть нам, і чому обрали саме бокс?
Ну, мабуть, мабуть, хто слідкує за мною, ті всю, всю інформацію добре знають, але розкажу ще раз. Тобто, моє, моє захоплення боксом почалось насправді з кікбоксингу, тому що в дитинстві якось більше подобались якісь е, фільми, де карате, кунг-фу і все таке. А коли прийшов на бокс, то це було в десять років. Запросив мене друг, однокласник, і разом ми почали займатися кікбоксингом, але вже трохи пізніше я зрозумів, що бокс мені подобається більше, тому що у цій самій секції секція боксу також була, де я міг бачити, що там відбувається. Я,
Однокласник злився, ви залишились?
звичайно, звичайно. Так, він прозаймався десь, може, шість місяців та й все.
Да, ми тепер маємо чемпіона.
Їх дуже багато бачив людей.
Нещодавно. Да-да. Кажу, добре, що однокласник злився, ви лишилися, тому що ми тепер вже маємо чемпіона. До речі, нещодавно українці дізналися, що ви збираєтесь повернутися на професійний ринг. Е, чому ухвалили таке ріш- рішення і де от чекати цей момент?
Ну, насправді, я нікуди не, не, не уходив, тому що я повернувся вже два роки тому і зараз продовжую свою кар'єру.
Угу.
І навіть після минулого бою, де не вдалося здобути перемогу, ну, тобто, буду повертатися та намагатися це зробити у майбутньому.
Є вже наступний бій?
Так, я буду боксувати майже за два тижні у андеркарті Канела і Берланга у Лас-Вегасі.
Ага. А взагалі важко після програшу знову виходити на професійний ринг?
Ну, це траплялося зі мною і до цього, тому не можу сказати, що це приємно, але треба рухатися далі і робити краще.
Тільки вперед, так.
Да, правильні слова – це не стільки, скільки разів ти впав, а скільки разів ти піднявся, стільки разів ти чемпіон. Як на вашу думку, до речі, проти росіян варто виходити на ринг? От така ж тема у нас зараз існує.
Це насправді важке питання, але мені здається, що я з ним туди йду не у пінг-понг грати. Я хочу завдати йому шкоду, шкоди, тому саме для мене це б не було проблемою.
А мордяку бити. А в одному з інтерв'ю ви розповідали про бій Усика та Ф'юрі. А що найбільше вразило вас у цьому двобої і манера якого спортсмена вам ближча?
Ну, до мене не близька ні одна, ні інша манера ведення бою, але, звичайно, мені сподобались дії Олександра, тому що, ну, це та сама історія, коли Давід побив Голіафа, мені здається.
А що взагалі можна очікувати від е, матчу, матчу реванша?
І це було...
Зазвичай такі історії, чим вони е, закінчуються? Що про це каже історія і практика?
Мені здається, що ми побачимо повторення того, що сталося у першому поєдинку. Але, мабуть, ще, ще легше.
Угу.
Ну і правильно,
Ну,
Мені здається, що...
одним, одним більше, одним менше, що у Олександра, що давайте і у вас.
Так.
Одним більше, одним менше. Ну, прийде він, отримає по обличчю. Так їм і треба.
от а ми вже сказали, що українська школа боксу доволі потужна. Чого варті лише імена, скажімо так, братів Кличків, Олександра Усика, Дениса Берінчика і, звісно, Олександра Гвоздика. І у чому феномен нашої школи? От як ви взагалі вважаєте, от так, от в чому феномен нашої школи?
Ну, по-перше, я не знаю, мені здається, багато талановитих людей зібрались у той самий час в одному місці. Плюс серед нас були лідери, з яких можна було брати дуже гарний приклад, починаючи з братів Кличко та інших, потім вже наступних поколінь молодих боксерів.
А чи підтримуєте ви дружні стосунки з кимось із українських боксерів?
Так, насправді з багатьма спілкуємося.
Тих, кого ми знаємо.
Так, з багатьма спілкуємося, з тим же Сашком Усиком, з Денисом Берінчиком, з Євгеном Хитровим спілкуємося, з Сергієм Дерев'янченко також спілкуємося.
Мгм.
Тобто, ну, я не можу сказати, що це спілкування тісне, але спілкуємось, поздравляємо друг друга зі святами.
Ну що ж, нам залишається побажати вам нових перемог з професійним вас святом і з поверненням, на ринг, не поверненням, а просто з новим боєм.
З
Продовженням,
Нагадаю,
потужним продовженням.
продовженням.
да, з потужним продовженням. Нагадаю, з нами був чемпіон світу з боксу Олександр Гвоздик. Дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру.